Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну, ви знаєте, сьогодні вже офіційно речниця Збройних сил підтвердила звільнення населених пунктів, п'яти населених пунктів в Бериславському районі Херсонської області. До речі, в Херсонській області ми всі чекали, ми розуміли і знали, що йде звільнення населених пунктів, але в Херсонщині це питання доволі чутливе, тому що оголошувати про звільнення населених пунктів можна тільки тоді, коли наші Збройні сили вже закріпилися і впевнено тримають оборону в цих населених пунктах, тільки після того можна казати вже про їх звільнення. Саме це і відбулося. Сьогодні речниця Збройних сил оголосила вже і про Високопілля, про яке ми багато чули, і, до речі, бачили його звільнення, і бачили прапор над Високопіллям. І разом з тим ще чотири населених пункти звільнених в Бериславському районі. І ці приємні новини якраз вони, знаєте, ще раз підтверджують, що контрнаступальні дії відбуваються не тільки в, не тільки в Харківській області, а відповідно і в Херсонській області. До речі, ще сьогодні наші Збройні сили в черговий раз нанесли удар по Антонівському мосту. Треба, треба зізнатися, що окупанти все ж таки прикладали багато зусиль для того, щоб його відремонтувати. І напередодні були повідомлення, що навіть вони спробували декілька вантажівок пустити по Антонівському мосту. То сьогодні після влучного чергового попадання саме був зруйнований Антонівський міст. Це відбулося зранку. І вже по обіді якраз гауляйтер Стремоусов вибіжав на Антонівський міст і навіть записував відео, що подивіться, тут повна пробоїна, але Антонівський міст стоїть. Ну, знаєте, в звичайному дусі пропаганди Російської Федерації, що начебто все в них під контролем, але все валиться з рук. До речі, мені телефонували і кажуть, це так помітно стає, коли оточення гауляйтерів вже бігає навколо них і каже: слухай, а ти нам казав, що буде все добре, що всі, все тверде і міцне, а я ось там з тобою був на фотографії, що ж тепер зі мною буде? Нарешті почали задумуватись ті оточення колаборантів, які їм прислуговували, що вони все ж таки мають понести і понесуть обов'язково відповідальність. Тепер вже сумнівів про деокупацію і звільнення Херсонщини взагалі ні в кого не виникає, а колаборанти панікують. І це вже є досягнення разом з звільненням рідної Херсонщини. І ми впевнені, що це вже відбудеться незабаром. Херсонщину Звільнимо, Херсонщина буде вільна, окупанти будуть біжати, а колаборанти ми зробимо так, що вони не встигнуть вбігти, а понесуть обов'язково відповідальність за свої дії.
В цьому контексті хочу навести дуже цікаву статистику, і нашим українським громадянам це буде цікаво. І хай росіяни послухають. Мабуть, не всі знають, що в роки Другої світової війни на боці Гітлера воювало двадцять дев'ять іноземних дивізій. Там були голландські, французькі, іспанська, голуба так звана дивізія. Українська тільки одна дивізія «Галичина», тринадцять тисяч їх здалися в полон в сорок п'ятому році в Австрії англійцям. Вони були всі виправдані. Але російських дивізій, які воювали на боці Гітлера, було чотирнадцять. Більше мільйона росіян воювали за Гітлера. Ви розумієте? От, тобто, е, якби, якби не е, е, той факт, що, що двадцять другого червня сорок першого року Гітлер напав на Совєтський Союз, він підійшов до Москви тільки в грудні сорок першого року. Він півроку топтався, грубо кажучи, на Україні. Це ми, українці, ціною свого життя, своїх колосальних втрат, мільйони українців, тисячі зруйнованих міст і сел затримали просування Гітлера на Москву. Розумієте? І чому в грудні? Тому що в грудні це почалася зима, а у німецьких танків не було мастил зимових, і тисячі німецьких танків зупинилися. Розумієте, у німців не було одягу зимового, німці мерзли. Тобто, фактично, ми, українці, ціною своїх втрат, своїх жертв, е, ну, врятували тоді московський уряд від поразки. І от історія повторюється, повторюється вже в такому гротескному плані. Росіяни вже воюють проти нас, проти тих, які їх врятували від поразки Другої світової війни. І от ми маємо сьогодні те ж саме. Російська армія деморалізована, вона погано воює, там поганий солдат. Найкращий солдат совєтської армії – це був український солдат. У нас виросла ціла плеяда талановитих полководців. Подивіться на Ніколюка, Шаптала, розумієте, і, і, і інші наші генерали, талановиті, молоді генерали. Мені шістдесят п'ять років, я вже у відставці, але я пишаюся такими, Залужний. Ну, це молодці генерали, які просто громлять е, російську армію, яка по деяким напрямам, щоб українці знали, в двадцять, а то й в сорок раз війська Росії Путін нагнав в Україну більше, ніж українського було. Це просто весь світ дивується героїзму і професіоналізму української армії і українського командування. Молодці українці, да, нам допомагають зброї, але у росіян танків було до певних напрямків в двадцять разів більше. Нехай вони застарілі, там Т шістдесят два, Т сімдесят два і так далі, але все рівно їх в десятки разів більше було. Особового складу більше в десятки разів, Артилерії більше в десятки разів. Розумієте? І ми їх перемагаємо. Ви розумієте? І от сьогодні оцей наступ показав, наскільки ми, українці, унікальна нація. Ми вміємо воювати, ми вміємо будувати, створити моральні, духовні і матеріальні цінності для усього людства. І весь світ дивується, дивується українській нації. Нас поважати стали у всьому світі. Пригадайте, коли Путін почав агресію, роздавалися такі думки. Та Путін візьме, російська армія візьме Київ за три-чотири дні. Що, взяли? Уже півроку перевалили, уже Росія терпить поразки. І весь світ нам аплодує. Честь і хвала нашим солдатам, нашому військовому командуванню. Вони молодці, я їм просто аплодую.
Це перший такий, ну, великий відступ росіян, втеча, верніше, яка стала, яку вже неможливо приховати за якимись там жестами доброї волі, де весь світ побачив, що ми можемо їх бити. І це, цей переломний момент, він дав поштовхи для того, щоб знову ж таки підганяти пана Шольца в Німеччині, прийняти рішення і розблокувати поставки танків для України. Це дало можливість на Рамштайн п'ять говорити про те, що Україн... іншого варіанту у світу вже немає. Тобто політика умиротворення Путіна пішла, канула, як то кажуть, в лету. І це знову ж таки теж переламало суспільну думку в багатьох країнах світу. І це теж добре. Далі я хотів би звернути увагу щодо переломності цього моменту. Ну, давайте подивимось на Росію. Ну, справа в тому, що вони ж посипались по всім фронтам. Відбуваються конфлікти всередині генералітету. Відбувається там вже Шойгу, вже там в них там вже в, в опалі, так? Тобто відбувається те, що зараз ніхто не хоче бути крайнім і винним у провалі. І таким чином відбуваються такі речі, які говорять про те, що російський генералітет розуміє, що що то з їхнім царем-батюшкою не то. Це теж спонукає дуже багатьох людей в Росії, які дотичні до політики, задумуватись над своїм майбутнім. Тому що ми знаємо, що в Росії політику робить п'ять відсотків населення, в основному те, що живе в великих, дуже великих містах, Москва, там, Пітер і так далі. А остальним там, в принципі, до, до, до лямпочки. Але коли сипеться в тих містах суспільна думка, це теж один із переломних моментів. Тому я вважаю, що можна вважа-, можна так, ну, зважувати на восьме вересня, але я хотів би, щоб ми все-таки були свідомі того, що Росія має ще досить великий військовий і людський потенціал. Тому не потрібно, знаєте, сильно захоплюватися. І я бачу, що на сьогоднішній день логіка наших генералів якраз полягає в тому, що ми відвоювали певні території, потрібно робити, як то кажуть, оборонні рубежі, заслонні рубежі, і для того, щоб не сильно, знаєте, так загратися у напад, і коли тили не будуть встигати з забезпеченням для атакуючих сил. Тому я думаю, що війна ще триватиме, нам ще, як то кажуть, не одну тисячу кілометрів звільняти. Давайте не забувати, що в нас ще є Крим. Тому бойові дії ще будуть дійсно тривати. Росіяни, звичайно, будуть намагатися, але деморалізований супротивник, він сипеться в дуже багатьох місцях. Зараз ще є проблеми в них на Херсонщині, і ми це розуміємо, і вони це розуміють. Коли обрубана логістика, нам не обов'язково йти в напад. Нам можна за допомогою високоточної зброї просто зобов'язувати їх виконувати літеру «З», або здохнути, або здатися.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.